Доброго дня, шестикласники! Розпочинаємо з вами урок мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – жанри мистецтва в музиці. Ми продовжуємо вивчати світ музики. Сьогодні ще більше заглибимось у тему жанрів музичного мистецтва. Кожен з них – окремий світ. Вибираючи жанр, композитор визначає, у якому з них ідея твору буде розкрита максимально яскраво. Тож пропоную разом ознайомитися з усім різноманіттям жанрів музичного мистецтва. Сьогодні я пропоную вам уявити себе на місці композитора чи композиторки, що хочуть створити музичний твір. Уявіть, що у вас уже є ідея та тема твору. Ви уявляєте, як звучатиме мелодія та які інтонації вона матиме. Але щоб правильно визначитися з іншими засобами музичної виразливості майбутнього шедевра, потрібно з'ясувати, яким буде його жанр. Для цього сьогодні ми поринемо в тему жанрів музичного мистецтва. Давайте пригадаємо, що жанр – це рід творів мистецтва, їхній розподіл за певними особливостями, що виявляються у змісті та формі. Усі жанри музичного мистецтва поділяють на камерно-вокальні, камерно-інструментальні, хорові, симфонічні та синтетичні. Ці жанри легше запам'ятати, якщо проаналізувати музичний твір за певними ознаками. Почнімо з камерно-вокальних жанрів.
Leise fliehen meine Lieder durch die Nacht zu dir.
Ми вже знаємо, що вокальними називають музичні твори, які виконуються голосом. А що ж мається на увазі, коли ми називаємо музику камерною? Одразу наголосимо, це не та музика, що лунає з камери. І взагалі цей жанр ніяк не пов'язаний з кіно. З італійської камера перекладається як кімната чи покої. А це означає, що камерний – це невеликий, той, що може розміститися в кімнаті. Отож, до камерно-вокальних жанрів належать твори, написані для виконання малим складом співаків або співачок. Твори цього музичного жанру трапляються нам чи не найчастіше. Це колискові, романси, серенади та, звичайно ж, пісні.
Не ходити було, куди Ходила, не любити било, не любити било, кого я любила.
Виконання камерно-вокальних творів уподібнюється до діалогу між музикантом та слухачами. Ми сприймаємо мелодію твору та текст, на який її накладено, а іноді навіть співаємо з музикантами. Тож, якщо ти хочеш у своєму творі досягти саме такого ефекту, звертайся до камерно-вокальних жанрів. Наступні камерно-інструментальні жанри. Камерно-інструментальна музика виконується сольно або невеликим складом музикантів. Але вже не співаками, а інструменталістами. Раніше камерно-інструментальну музику часто виконували при дворі короля. Тому виконавців, які працювали у придворних ансамблях, називали кавер-музикантами. Це саме та музика, під яку танцювали на розкішних балах Лондона, Відня та Парижа більше трьохсот років назад. Тож давайте поринемо в цю чарівну атмосферу. Найпоширеніші інструменти, які застосовувалися у цьому жанрі, це скрипка, альт, флейта, віолончель, фортепіано або клавесин. Камерно-інструментальні твори виконують як сольно, так і в ансамблі, зазвичай не більше п'яти музичних інструментів.
Отож, до камерно-інструментальних жанрів належать твори, написані для виконання невеликим складом інструментів: елегія, прелюдія, ноктюрн, рондо, рапсодія, етюд, вальс, варіації, соната. Завдяки камерній музиці виникають великі можливості для передання ліричних емоцій і найтонших відтінків душевних станів людини. Цього досягають без використання голосу людини, лише музичними інструментами. Якщо твій майбутній шедевр має бути таким, то камерно-інструментальна музика – це те, що ти шукаєш. А тепер перейдемо до творів, що написані, так би мовити, з розмахом, тобто для великої кількості виконавців. Спершу співаки та хорова музика.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу брала ця калина. Вівчаря в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Якщо музика виконується великою кількістю співаків, то це ознака належності до хорової музики. До жанру хорової музики відносяться хори, кантати, ораторії, меси, літургії. Вони виконуються групою співаків понад дев'ять осіб.
Хорові твори вражають силою впливу на слухача. Одночасно звучить велика кількість людських голосів, що підсилюють один одного. Мелодія виконується потужно та ефектно, не даючи змоги слухачеві хоч на мить відволіктися. А що ж таке симфонічні жанри? Це твір, що виконується оркестром, великою кількістю осіб, які грають на музичних інструментах, належить до жанрів симфонічної музики. Це симфонія, концерт, симфонічна поема, симфонічна сюїта, увертюра. З давньогрецької слово «симфонія» перекладається як співзвучність або злагодженість. Саме симфонію називають вершиною розвитку інструментальної музики. Автори симфонії вирішили показати, що без підтримки слова можна передати глобальні ідеї, які відображають сутність світу і навколишньої дійсності. Якщо ваші ідеї саме такі, тоді зверніться до симфонічних жанрів. Надзвичайно цікавими є синтетичні жанри музичного мистецтва.
Чим же я тебе улічу, бо тобі я щиро зичу. Продам хати, продам сіні, щоб тут бути медицині, ще й покличу лікаря, ще й покличу лікаря, продам граблі і мотику, заплачу ще й атику, а вздоровлю комаря, а вздоровлю комаря.
Водночас в одному великому творі представлені і солісти, і великі колективи, і вокальна, і інструментальна музика. До того ж, у синтетичному жанрі поєднуються не тільки жанри музики, а й різні види мистецтва, як от музика, хореографія, театр, література, сценографія, живопис та інші.
До синтетичних жанрів у музиці належать опера, балет та мюзикл. Великі за структурою, тривалістю сюжету жанри допоможуть вашим слухачам та глядачам прожити разом з артистами яскраві та незабутні історії.
Jellicles can and jellicles do. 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 Jellicle songs for jellicle cats. Jellicle songs for jellicle cats. Jellicle songs for jellicle cats. Jellicle songs for jellicle cats.
Can you sing at the same time in all of key? Duets by Rossini.
And waltzes by Strauss. And can you as cats do begin with a C? That always triumphantly brings down the house.
Отож підсумуємо. Усі жанри музичного мистецтва поділяють на камерно-вокальні, камерно-інструментальні, хорові, симфонічні, синтетичні. До камерно-вокальних жанрів належать твори, написані для виконання малим складом співаків. Це колискові, гімн, романс, серенада, пісня. До камерно-інструментальних жанрів належать твори, написані для виконання невеликим складом інструментів. Це елегія, прелюдія, ноктюрн, рондо, рапсодія, етюд, соната, вальс, варіації. Хорові жанри, такі як кантати, ораторії, меси, літургії, виконуються групами. Твори, що виконуються оркестром, належать до жанру симфонічної музики. Це симфонії, концерти, симфонічні поеми, симфонічні сюїти, увертюри. Синтетичні жанри музики поєднують різні види мистецтва. До синтетичних жанрів належать опера, балет, мюзикл. Різноманіття всіх музичних жанрів вражає. Кожен окремий жанр ми будемо вивчати впродовж усього шкільного курсу мистецтва. Сьогодні ж, я сподіваюсь, ви склали загальне уявлення про деякі із жанрів. А ще змогли вибрати той, що сподобався найбільше. Адже насправді написання музичного твору – це складний творчий процес, що потребує багатьох знань та вмінь. Пропоную вам таке завдання. Виберіть один із жанрів, які ми сьогодні називали, але не прослуховували. Знайдіть приклад в мережі, слухайте та насолоджуйтесь красою і різноманіттям світу музики. Пізнавайте нове та цікаве. А тепер, діти, будь ласка, оберіть смайлик свого настрою на сьогоднішньому уроці. Сподіваюсь, що він вам сподобався. До зустрічі, любі діти!